Доброго дня, мої рідні! Сьогодні я вам хочу розказати, як я оформлюю ту частину садочку, яка дуже близько до веранди і де не потрапляє дуже багато світла, які рослини можна використовувати. І ось зараз я вам розкажу про них. Ось дивіться, мої любі, так як у мене є лінія, яка є таким кордоном між верандою і вже відкритою частиною садочку, коли не, куди вже не дуже сильно потрапляє сонце, воно потрапляє, але я не можу сюди поставити ті рослини, які дуже люблять сонце. Але що мені тут допомагає? Астільба, вона робить таку ажурну, дуже красиву зелень, вон скоро вона буде квітнути, вона ще такі кісточки красиві випускає. А бігонії вони стоять, да, під ними відпочивають улюблені гномики моєї мами. У неї вон є гномик, вона його кличе олігархом, <laughs> а, а той у неї просто курортник, вона їх сама обрала в магазині, дуже їх любить. Вони дійсно от під квітучими бігоніями, прямо вони ще в своєму саду сидять. Тобто ви бачите бігонії. Друга лінія, туди вже потрапляє трошки більш, більше сонця, там знов стоїть бігонія, поруч з нею діпланденія, лівкої відцвітають вже. Ну і вже там от далі починається більше сонечка, там вже я поставила пітунії. Пітунії і анютіни глазки. І ще дуже, вони ще просто у мене не розрослися, це імпатієнси. Ось от тут в горшочку який продовгуватий, да, це імпатієнси. Вони розростуться, дуже буде красиво, бо їм теж багато сонця не треба. Ну ось, ось так. І там за анютиними глазками у мене приховалась ще маленька, гардень, маленька гортензія, гідрангія, яку її науково називають. Вона підросте і теж їй багато так світла не треба, вона буде теж квітнути за бігоніями. Дуже красиво. Ну, ось так от я вам показала. Сподіваюся, що вам сподобалось і вам трошки це подарувало якогось затишку і радості. Я тоді дуже рада. Все, мої дорогі, я вас дуже люблю і до нових зустрічей.